Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати фаршировану картоплю у дуже смачній заливці. І покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього треба. Ну, на перший раз я взяла от тільки картоплю. У мене тут десь десять штучок. Ну, кожен картоплю бере для своєї сім'ї. Фарш у мене свиний, дві цибулі. Така одна величка, я чомусь подумала, що буде за мало мені. Взяла ще одну маленьку, три невеличких лаврових листка. Болгарський перець, це у мене заморожений, він тільки розморожується ще. Ну, один великий болгарський перець десь тут у мене є, тому що це порізаний. Чорний перець мелений і сіль. Оце все, що мені треба на перший раз. Потім, як буду робити ще заливку, покажу вам, що буду додавати до заливки. А зараз буду, перш за все, натру цибулю і додам до фаршу. Покажу вам, цибулю натерла на терці. Скажу вам, що цибулі до фаршу треба додавати так гарненько, щоб фарш у картоплі не був такий забитий. А цибуля його зробить таким соковитим більше. Так, трошки перемішаю. А зараз візьму солі сюди додам. Це у мене столова ложка. Я візьму десь так. От. Чайну ложечку добру взяла, а потім ще попробую на сіль. Перець чорний мелений додам. Десь одна друга, одна третя чайної ложечки додала. І зараз додам ще сюди трошечки води. Як бачите, я поставила ще холодну воду біля себе. Тут у чашки. Перемішала трошки. А тепер додам десь так тридцять мілілітрів додала води. Фарш перемішала гарненько, попробувала на сіль, на перець і накриваю, кладу у холодильник, хай трошечки промаринується. А тепер отаким різачком буду вирізувати з картоплі оцю серединку. Отак. Бачите? Так гарненько зараз ще це проріжу. Я подивилася, що задуже маленька така отут виріз такий малесенький виходить у картоплі. Я взяла отакий різачок і трошечки оцим різачком проріжу трошечки більший. Там, щоб було Так, бачите, гарненько вже. Ну, так далі буду продовжувати. Покажу вам, як повирізала отакі серединки, бачите? Отак. Трошечки дорізала тим різачком. Я фарш виняла з холодильника, беру каструльку, таку, де я буду складати, і буду тепер їх наповняти фаршем. Це в мене чайна ложечка. Отак. Чайною ложечку буду наповняти і туди аж углиб просувати фарш. Отак виходить. Так, слідучу. Отак. І далі буду так продовжувати. Покажу вам. Отак вийшло в мене, так нафарширувала я картоплю і вийшло в мене дванадцять штучок. Я ще добрала, місце було у каструльки. І зараз покажу, що далі роблю. Беру той лавровий листочок отак. Поставила, а тепер оцей перець. Я так більш-менш пополам поріжу. І отак поміж картоплю отут їх покладу. А зараз оці, ви, що вирізані, теж от сюди десь розкладу. Так, трошечки. Отак, бачите. А тепер набрала води от чашечку, візьму таку добру дрібку солі, зверху присиплю трошки солю. А тепер буду зверху от водою заливати. Бачите, так, щоб картопля була в воді. Трошки ближче до крану, бачите, більше не треба. А тепер прикриваю, іду ставити на газ, хай закипить. Коли закипить, огонь скрутю і на маленькому огні до готовності. Ну, я скажу більш-менш, скільки буде картопля варитися. Поки картопля вариться, а я буду робити підливочку і покажу вам, що мені для цього треба. Томатна паста, сметана, цукор, борошно і сіль. І зараз буду Замішувати і покажу вам. Візьму борошно, тут це у мене столова ложка, отаку, з малим верхом. Видно? То я біля плити, а камеру не можу навести на більше. І другу таку, малим верхом. Тепер візьму томатну пасту. Отак. І таку з верхом, гарненьку столову ложку. Ну, можна ще таку з невеличким. Дві столові ложки з невеличким верхом. Додала сюди. І гарненько зараз з борошном трошечки розмішаю. І трошки додам сметани сюди. Так, не всю. Так, щоб розійшлося борошно на густоті, отак, спочатку. Отак, борошно добре розійшлося отут. А зараз буду додавати сметану всю. На баночці пише тут триста грам сметани. Ну, на цю кількість, на цю каструльку я додам усю сметану тут, з цієї баночки. Додала всю сметану і тепер трошечки отак гарненько, гарненько вимішаю це все. Я ще сюди буду додавати оцієї води, в якій вариться картопля. Але це вже буде у кінці, коли картопля буде варена. Скажете, можливо, хтось запитає, чому зразу у заливочки я не відварюю оцю фаршировану картоплю. Скажу вам, що якщо заляти оцю, цією заливочку зразу, то картопля трошки задубіє, вона буде дуже твердовата, вона не звариться так. Вона відвариться, але вона на смак буде твердовата, от від кислоти томатної пасти. Перець, коли фарширований отаким, заливати такою заливочкою, я теж так заливаю, можна, йому нічого не шкодить, перець гарненько там себе почуває в такій заливочці. Ну, от картопля хоче відваритися спочатку у воді, а потім вже додати таку заливочку до неї. Гарненько розмішала. Тепер додам сюди отак. Це так десь половина чайної ложечки цукру і половина чайної ложечки солі. Можна було зразу додати і це все перемішати, але я заговорилася і не додала. І хай заливочка покамість отак відстоюється. Пройшло тридцять хвилин, я буду пробувати, як зварилася картопля. Беру отак ножик і пробую. Ну, я думаю, що вистачить. Варена картопля. І тепер буду оцієї води, в якій картопля варилася, сюди додавати до оцієї підливочки трохи.
Я так візьму. Поки що досить. І гарненько розмішаю це все. От, а тепер буду цю заливку заливати ось сюди картопельку. Так гарненько. Можна було ще от води зіляти просто десь у там чашечку собі, щоб подивитися, чи не забагато буде цієї підливочки. Бачите, я не зіляла, ну, я думаю, що не буде забагато. А можна зіляти її трошечки, коли ви заливаєте трохи от сюди до цієї підливки, можна окремо ще у чашечку для того, щоб подивитися, чи не забагато цієї буде підливочки. А якщо замало, можна тієї води ще доляти сюди. Щоб гарненько підливочка там пройшла, от і все, можна навіть оцю серединку, бачу, дуже густенько, так, ложкою трошечки. Хай розійдеться. Вона зараз покипить і все гарненько розійдеться. Любите, щоб так було багато заливочки, робіть так, як я. А якщо трошки менше, то тоді можна було, я кажу, трошки відзіляти тої води, чашечку, щоб було менше. І все. Даю, хай закипить хвилин п'ять на маленькому огні, ще покипить під заливочки. Картопля покипіла ще хвилин п'ять-сім, більше не треба. І я вже виключила і зараз покажу, яка вийшла в мене сьогодні вона. Буду набирати у мисочку. От і такі гарненькі є оці. Перчик. Цієї підливочки візьму. Така, дівчатка. Це так смачно. Я трошечки її зараз ложкою. Отак, покажу всередині, яка вона гарно зварилася. Бачите? І можна оцією підливочку гарно отак поливати. І дуже смачно виходить. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала таку фаршировану картоплю з такою заливочкою, а особливо додавання такого болгарського перцю, вона дуже має гарний смак і запах. Так що приготуйте.
І всім, як завжди, буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Мирного неба нам усім. І тоді до зустрічі!